Наступна головоломка. У нас є така рівність мінус 4 додати 9, додати 11 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 4 додати 0 буде мінус 4, мінус 4 додати 11 буде 7, 7 рівнює 7, 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.